Так, друзі, всім привіт! В продажі у нас сьогодні NISSAN X-Trail комплектації Tekna, 2016 рік випуску. Автомобіль чорний металік, весь в рідній фарбі, без жодних нюансів по кузову. 1,6 дизель на 96 кВт на автоматичній коробці передач. Ось так автомобіль обійдемо по кругу. У нас дуже класна комплектація, панорама, безключовий вхід, камери 360, парктроніки 360, автомобіль сам паркується, у нас адаптивна LED-оптика, є камера асистентів, панорама присутня, дуже збережений стан салону, без жодних зауважень. Пробіг автомобіля 139 тисяч, підігріви сидінь, обдуви підстаканників навіть є, повний електропакет сидінь, мертві зони, дістронік, утримання в полосі. Ось такий у нас салон. Також присутній електропривід багажника. Все працює без жодних нарікань. Автомобіль повністю пройшов ТО, тому по автомобілю взагалі нічого не потрібно робити. Сертифікат надаю в подарунок, тому кого зацікавить. Друзі, місто Вінниця, номер телефону в шапці профіля. Звертайтеся, телефонуйте, ціна автомобіля 19 тисяч. Всім па-па!